Сьогодні ми зануримось у надзвичайно масштабну теорію Всесвіту Гаррі Поттера, яка охоплює всі сім частин історії. Її ніколи не підтверджувала Джоан Роулінг, але вона справді пояснює дуже багато. Йдеться про великий план Альбуса Дамблдора. Також варто уточнити, що я не є автором цієї теорії, вона взята з каналу Super Carlin Brothers. А ви на каналі Останній кіногерой, мене звати Влад, і ми починаємо. Ми знаємо, що Дамблдор усе своє життя присвятив боротьбі з темною магією. Він збирав кожну дрібку інформації про Волдеморта, намагався завадити його поверненню або знищити раз і назавжди. І серед усіх чарівників саме Дамблдор виглядає як найкращий кандидат для цієї місії. Його визнають наймогутнішим чаклуном свого покоління. Він переміг самого Гріндевальда, легендарного темного мага. І він єдиний, кого Волдеморт справді боявся. Та ось парадокс: після нападу Волдеморта на Гаррі, коли темний лорд втрачає силу і ховається, Дамблдор нічого не робить, щоб переконатися, що він був повністю знищений. 13 років і жодного кроку, щоб покінчити з Волдемортом. Чому ж так? Бо він знає, усе вирішує пророцтво. Пророцтво, яке зробила Савіла Трелоні саме Дамблдору. Те саме пророцтво, через яке Волдеморт накинувся на немовля Гаррі. У ньому сказано, що той, хто має здолати силу темного лорда, наближається. Темний лорд відзначить його як рівного, один має вбити іншого, бо жоден не може жити, доки живий інший. Це пророцтво змінює все, бо якщо до того моменту Дамблдор, мабуть, вважав, що сам мусить знищити Волдеморта, то тепер усе стає ясно – це не його битва. Це доля Гаррі, і тільки Гаррі. Принаймні, після того, як Волдеморт сам обирає Гаррі і йде за ним, стає очевидно, що саме він той, хто має завершити цю історію. Бо до того моменту це цілком міг бути й Невіл Лонгботом. Враховуючи, що головна мета Дамблдора – це перемогти Волдеморта, і він знає, що це зробити може лише Гаррі, він опиняється перед складним вибором. Як поводитися з хлопцем, який ще нічого не підозрює, але від якого залежить доля всього світу. Бо ж Дамблдор єдиний, хто знає всю правду. А отже, єдиний, хто може підготувати Гаррі до вирішального моменту. Чи, навпаки, не чіпати, бо втручання може збити з того шляху, який вже давно проклала сама доля. Але правда в тому, що перемога Гаррі не гарантована. Він може програти. Просто він єдиний, хто має бодай якийсь шанс виграти. Отже, що робить Дамблдор? Так, він втручається, але от наскільки сильно, оце вже інше питання. І саме в цьому суть усієї теорії. Дамблдор не просто підштовхує Гаррі, він тягне за ниточки набагато більше, ніж ми могли собі уявити. Усе, що Гаррі здається випадковістю, насправді частина задуму Дамблдора. Кожен ключовий момент спланований, усе частина великого плану Дамблдора. Тому зараз ми зосередимось на тому, що робив Дамблдор за лаштунками у філософському камені.
А це, до речі, дуже важлива частина, бо саме в першій книзі закладається вся траєкторія Гаррі в магічному світі. У першому навчальному році Гаррі Дамблдор мав три головні цілі. Перше – вплинути на те, хто буде поруч із Гаррі. А точніше, подбати, щоб він точно не потрапив до Слизерину. Друга ціль Дамблдора – зрозуміти, що за характер у Гаррі. А третя – випробувати його здібності, сміливість та чуття. Для Дамблдора це не просто перший рік хлопця у Гогвортсі. Це ретельна перевірка, ким є Гаррі Поттер і як найкраще формувати з нього героя, якого потребує світ. Тож, перший хід у цій партії – контроль над тим, з ким Гаррі буде дружити, та переконатись в тому, щоб він не потрапив до Слизерину. І це починається миттєво, ще з того моменту, коли Геґрід приходить до нього і каже: «Ти чарівник, Гаррі». Перші 2 дні, які Гаррі проводить з Геґрідом, мають колосальне значення. Вони не просто чарівні, вони визначають його шлях на роки вперед. І один із ключових моментів – Геґрід каже, що Слизерин дав найбільше темних чарівників серед усіх гуртожитків, і що Гаррі було б зовсім не варто туди потрапити. Часто люди плутають, мовляв, це Рон у фільмі сказав, але в книжці це був саме Геґрід. І це трохи дивно, погодьтеся, бо на той момент він вважає, що Сіріус Блек – масовий вбивця, а той був у Грифіндорі. До того ж, вони знайомі ще з часів Першої магічної війни, бо разом були у складі Ордена Фенікса. Тож нащо взагалі робити Слизерину лякалку? А все просто, це не думка Геґріда, це установка від Дамблдора. Бо хоч Слизерин не зло сам по собі, але з погляду Дамблдора це дім Волдеморта. І він точно не хоче, щоб Гаррі потрапив у коло нащадків смертежерів. Мелфой та інші не просто так стежили за Гаррі. Для декого він міг стати новим лідером, за яким варто було б іти. І Дамблдор це передбачив, тож тримав їх якнайдалі. Так, він хотів, щоб Гаррі був у Грифіндорі, але, можливо, Рейвенклов чи Гаффлпаф його б теж влаштували. Головне, не Слизерин. Він не штовхає до правильного вибору, він просто обережно створює умови, в яких цей вибір здається очевидним. Дамблдор просто м'яко, непомітно відводить його від шляху, що веде в темряву. І Геґрід тут лише перша фігура на шахівниці. А якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую і продовжимо. Вам не здається, що дивно, місіс Візлі, яка провела на пероні більшу частину життя, раптом забуває номер платформи, питаючи про це сина. У Молі семеро дітей, і більшість з них вже давно пройшла через Гогвортс, дехто навіть усі 7 років. Вона сама навчалась у тій школі, Артур теж. І якщо рахувати, це її 17-й візит на вокзал у перший вересневий ранок. І щоразу той самий перон, та сама стіна, та сама магія. Тож ні, вона не забула, вона грала свою роль. Роль, в якій її завдання першою простягнути руку Гаррі в новий світ, щоб першими чарівниками, з якими він заговорить, була не якась пихата знать, а звичайна, щира, тепла родина, родина Візлі. І якщо це правда, то хтось мав її попередити. А хтось – це, звісно, Дамблдор.
І що глибше ми копаємо, то ясніше: Молі й Артур – частина великої гри. Часом вони ненав'язливо відкривають Гаррі очі на важливі речі, а часом просто прикривають його. І ти можеш подумати, та як же так, якщо вони не були в першому ордені Фенікса? Але не забувай, у Молі були два старші брати – Гідеон і Фабіан. Вони були в ордені, вони загинули. І це прямий зв'язок із війною, з Дамблдором, з боротьбою. А головне, Візлі ідеально підходять для Гаррі. Вони чистокровні, але без краплі пихатості. У їхньому домі тепло, прийняття і светр зв'язаний вручну. Це саме те, чого не було в домі Дурслів. І саме те, чого так потребує хлопець, що вижив. Отже, першими, з ким Гаррі знайомиться у світі чарівників, стають Персі, староста, Фред і Джордж, два ходячі феєрверки, найвеселіші хлопці Гогвортсу. І, звісно, Рон, майбутній найкращий друг, ровесник, бойовий побратим. І всі вони з родини, де Гриффіндор не просто гуртожиток, а спосіб життя. Чи знали самі Візлі про план? Та навряд чи. Але Дамблдор вірив, оточи хлопця правильними людьми, і все складеться. І, як завжди, старий мав рацію, бо коли настає мить вибору гуртожитку, Гаррі вже точно знає, чого не хоче. Тільки не Слизерин, шепотів він, стискаючи руками край табурета. А тепер переходимо до другого етапу великої гри Дамблдора у філософському камені. Він хоче не просто скерувати хлопця, а й розгледіти, хто він є насправді. І тут у хід йде надзвичайний артефакт – дзеркало яцрес. Це дзеркало показує не відображення, воно показує мрію, те, що заховане в самісінькому серці. І що ж бачить у ньому Гаррі? Свою родину, батьків, тих, кого він ніколи не знав. Дамблдора це вражає до глибини душі. Він навіть скаже: «Гаррі, ти навіть не уявляєш, як мало чарівників побачили по тому дзеркалі те, що побачив ти». Та найголовніше, директор хотів, щоб Гаррі знайшов це дзеркало. Збіг, Гаррі знаходить його саме на Різдво, в ніч, коли отримує мантію-невидимку. А мантію йому надсилає, хто б ти думав, сам Дамблдор. Ще цікавіше, що зустрівши Гаррі біля дзеркала, Дамблдор питає: «Знову тут, Гаррі?» Він уже знав, спостерігав, як і завжди. Все було продумано, Різдво – ідеальний час, школа майже порожня, менше шансів, що хтось інший знайде дзеркало. Ну погодьтесь, дзеркало яцрес точно не могло просто так стояти собі посеред покинутої кімнати в школі цілий рік, у вільному доступі. Та ще й з такою силою, кожен, хто зазирне, захоче повертатись до нього знову і знову. А тепер згадайте, Дамблдор дарує Гаррі мантію-невидимку. Хтось каже, занадто сміливо сподіватись, що хлопець одразу ж вдягне її і піде нишпорити коридорами серед ночі і знайде таємниче дзеркало. Але ні, Дамблдор знав Джеймса, а Гаррі – його син. Такі витівки у них в крові. І ось головне питання: чому дзеркало взагалі ще в школі? Адже воно має охороняти філософський камінь. Камінь, який Геґрід дістав для Дамблдора ще в липні, а зараз грудень. Чому дзеркало досі не на своєму місці в підземеллі?
Ну, можливо, десь на третьому поверсі замку просто є якась умовна друга таємна кімната, про яку нам так ніколи й не розповіли. Але, якщо чесно, відповідь криється не в архітектурі, а в мотивації. Дамблдор хотів, щоб Гаррі знайшов дзеркало. Хотів, щоб той побачив у ньому не силу, не славу, а своє справжнє я. А ще, щоб перевірити, на що здатен хлопець, наскільки він кмітливий, хоробрий і рішучий. І ось тут починається найцікавіше. Чи не думали ви, чому всі пастки на шляху до каменя були, ну, відверто простими, ніби створені саме для першокласників, ніби це була не оборона від Волдеморта, а тест для Гаррі Поттера. І це не просто здогадка. Гаррі сам говорить Рону Герміоні, що Дамблдор дивний. Йому здається, ніби він хотів, щоб Гаррі мав шанс. Він завжди все знає і розумів, що трійця щось замислила. Але замість того, щоб їх зупинити, він дав рівно стільки підказок, скільки потрібно, щоб вони впоралися. Гаррі думав, що не випадково дізнався, як працює дзеркало. Це було як випробування, мовби Дамблдор вважав, що якщо він зможе пройти, то має право піти проти Волдеморта. І якщо це справді правда, що Дамблдор спеціально створив усю цю систему пасток і загадок, аби перевірити Гаррі, то багато хто подумає, це ж божевільна безвідповідальність. І, чесно кажучи, ви будете не так вже й не праві. Але, можливо, все не так драматично, як здається на перший погляд. Тому що не забуваймо, лише Дамблдор чув пророцтво. Тільки він знає, що врешті-решт або Гаррі, або Волдеморт має знищити іншого. І Дамблдор, схоже, цілком упевнений, Волдеморт не зможе вбити Гаррі, поки не поверне собі тіло. А тіло він намагається здобути через філософський камінь. Але й тут усе під контролем, бо камінь захований у дзеркалі, яке зачарував сам Дамблдор. І ці чари настільки надійні, що всі інші захисні механізми, по суті, декорації. Будь Дамблдор прагматиком, він просто поставив би дзеркало в кабінет Квірела, і той, хоч би скільки не мучився, не зміг би дістати камінь. Тож, навіщо тоді всі ці шахи, ключі і головоломки? Щоб подивитись, чи здатен Гаррі подолати складні випробування, зрозуміти, що камінь захований саме там. І головне, чи не злякається Волдеморта. Більше того, всі ці перешкоди ніби створені спеціально під трійцю. Так, технічно пастки вигадували інші вчителі, але щось ніби підказує, що Дамблдор м'яко, але дуже точно натякав, які саме завдання мають з'явитись. І от чому він не поспішав ховати дзеркало одразу. Спершу хотів подивитися, на що здатні діти. Ключ на мітлі, безперечно, Гаррі, шахи – то Рон, уся честь йому. Головоломка з зіллям – Герміона, як завжди, розум і логіка. А троля, та вони вже клали його на лопатки ще на Геловін. І якщо ви зараз подумали, окей, а як же безпека Рона і Герміони?
Це ж все одно небезпечно. Насправді, це зовсім не так небезпечно, як здається, бо загадка з зіллям влаштована так, що пройти міг лише один, і цим обраним з самого початку мав бути Гаррі. Він мав усе необхідне – і логіку, і сміливість, і трохи везіння. Але суть не тільки в тому, що всі перешкоди ідеально підлаштовані під таланти Гаррі, Рона та Герміони. Схоже, Дамблдор розставив по всьому навчальному року цілу систему натяків, ведучи Гаррі до істини. Згадаймо, з самого першого дня Геґрід бере Гаррі з собою до Грінготсу, щоб дістати камінь. Камінь, між іншим, надпотужний чарівний артефакт, за яким уже полює Волдеморт. І Дамблдор просто так дозволяє 11-річному хлопцеві бачити, як його дістають із сейфа. Так, Гаррі ще не знає, що це за річ, але коли в щоденному віщуні виходить новина про спробу пограбування того самого сейфа, все стає на свої місця. І ще один момент – вступна промова Дамблдора, в якій він говорить, що коридор на третьому поверсі праворуч закритий для всіх, хто не хоче померти найбільш лютою смертю. Серйозно? Це ж Гогвортс, школа, а не поле для виживання. Попередження викликає подив навіть у Персі. Гаррі шепоче, він що, жартує? А Персі хмурячись каже, мабуть, ні, але зазвичай він хоча б пояснює, чому щось заборонено. І ось що дійсно дивно, бо якщо хочеш убезпечити зону, просто замкни двері. Та ще й не абияк, а так, щоб навіть Герміона з її чарівною паличкою і логікою не змогла їх відімкнути. І взагалі, навіщо робити драматичне попередження про двері, які, за ідеєю, все одно не мали б відкриватися? Навіть Амбридж уміє накласти таке закляття, щоб її двері не піддавалися Алогоморі. І це вона робить лише для того, щоб учні не нишпорили в її кабінеті. А тут ми маємо справу з філософським каменем, артефактом величезної сили. Але Дамблдор розкидає підказки, наче крихти хліба в лісі. Візьмемо хоча б мантію-невидимку, чистісінький подарунок для нічних мандрів школою. І давайте не забувати про Геґріда, який постійно випадково зливає трійцю секретну інформацію. Але ще більш дивним є те, як у Гогвартсі ігнорують серйозні події, ніби нічого не сталося. Згадаймо перший квідичний матч Гаррі. Його мітла збожеволіла і намагалася скинути його прямо під час гри. Геґрід каже, що тільки дуже потужна темна магія здатна таке вчинити. Згодом ми дізнаємося, що Квірел бачив, як Снейп бурмотів контрзакляття. І ми вже знаємо, що Снейп на боці Дамблдора. А в смертельних реліквіях взагалі з'ясовується, що саме Дамблдор доручив Снейпу наглядати за Квірелом. Тобто Дамблдор знав, що Квірел хоче вбити Гаррі. Знав. І що він зробив? Правильно, нічого. А ще була історія з тролем. Квірел впустив троля до школи. Потім ще один для охорони каменя. І саме він сповістив усіх про троля, вдаючи паніку. Серйозно, якщо ти Дамблдор і все це знаєш у режимі реального часу, ну звільнити Квірела, це ж не складно. Але ні, Квірел спокійно викладає до кінця року. Чому? Бо Дамблдор хоче, щоб Гаррі сам усе розкрутив, сам дійшов до істини. Дамблдор буквально світився від задоволення, коли почув, що Гаррі вже знає про Ніколаса Фламеля. В голосі звучала майже дитяча радість.
Він ніби тільки й чекав, коли Гаррі сам дійде до істини. І, звісно ж, не втримався від того, щоб не перепитати: "Ти все зробив правильно, так?" Таке враження, що він не просто дозволив Гаррі пройти цей квест, а й радів з того, як хлопець добре справляється з розставленими пастками. І знаєте що? У його голосі навіть звучить нотка радості, бо Гаррі зробив більше, ніж хто-небудь очікував. Навіть більше, ніж міг передбачити сам Дамблдор. І навіть те, що сам Ніколас Фламель так спокійно погодився на знищення філософського каменя, здається підозрілим. Бо, відверто кажучи, Дамблдор міг захистити камінь. Просто поверни його назад у дзеркало Яцрес, і справа зроблена. Абсолютна безпека. Можливо, Фламель уже давно був готовий до завершення свого шляху. І він дозволив Дамблдору використати камінь як наживку, як випробування, щоб подивитись, як впорається хлопець, обраний пророцтвом. Отже, це була перша частина великого плану Дамблдора. Дякую, що додивились до самісінького кінця. Пишіть свої думки та враження від цієї теорії в коментарях, мені буде дуже цікаво подивитися. А поки я працюю над наступною частиною, на каналі є не менш цікава теорія про те, що Рон використовував закляття Імперіус на Герміоні. Тож переходьте на відео і зустрінемось уже за мить.